Я розумію. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія вашого.
Ви що, не бачите мого посвідчення? Давайте з вашого почнемо.
Можна, питання. Здравствуйте. Доброго дня.
Молодой человек, а вам правовая помощь нужна?
Спасибо, надо. Закревский Владимир Николаевич, инспектор патрульной службы. Ага, молодший сержант міліції. А от такі бумажки ваші є, вкладиші називаються.
Які вкладиші?
Там, де написано, на якій ви должності стоїте.
Так тут і є інспектор, написано.
То то міліція, а ви поліція.
Так, ви знаєте, що до кінця дві тисячі шістнадцятого року по телевізору передавали.
Откуда ви знаєте, що я знаю?
Ми... Ну тоді я вам кажу, що до кінця дві тисячі шістнадцятого року ми маємо право користуватися міліцейськими посвідченнями, їхніми знаками опізнавальними.
Так а чого ви не користуєтесь знаками опізнавальними?
У мене є жетон поліцейський.
Нічого собі. Які до мене претензії?
Ну, якщо ви хочете цей автомобіль забирати, я на нього побачив документи. Хочу побачити право керування, що ви маєте право керування.
Так ви можете перевіряти, якщо я тільки щось порушу.
Так, машина з порушенням стоїть.
Ну так це ж не я порушу.
Ну, я розумію, ви хочете її забрати. Да.
Хочу забрати.
Я хочу побачити, що ви маєте право керувати.
А подожди, так зупиніть кожного, під'їжджайте до гаража і в кожного спрашуйте, ви можете чи не можете керувати. Ви можете перевіряти, якщо ви мене, як, якщо я щось.
Я ж не знав, я ж не знав, чи це ви поставили, не ви поставили. Я цього не знав.
Ну.
Ви підійшли до цього автомобіля.
І що ти?
Я підійшов до вас, він стоїть з порушенням, так? Я маю право перевірити документи.
Так.
Я не знаю, я не знаю, керували ви ним, не керували.
У кого? У кого ви? У кого ви маєте право перевіряти?
Порушення.
Ви самі говорите.
Я цього не знаю, чого порушення.
Ви самі говорите, що ви не знаєте.
Що ви сиділи.
Я
Може, може, може і так бути. Ну ви ж хочете його забрати, ви хочете їхати, керувати.
Так воно.
А звідки я можу що маю право керувати?
Кого зупиняйте і перевіряйте. Чи може він керувати?
Любого. Бо машина з порушенням стоїть, я вас перевіряю.
Так і я не при чому.
Ви в цій машині сидите. Я ж не кажу, що я вас буду штрафувати. Я хочу побачити, що у вас є право керування.
Молодой чоловік, присядьте в машину, хай і у вас посвідчення провірять.
Вам потрібно встановити усі обставини справи.
Ви якийсь такий, я вам...
Чи дійсно ця людина
Я вам
Так
порушила, чи ні.
об'ясняю.
я йому не хочу. Я ж не кажу, що я буду його штрафувати.
Дивіться, я вам... Ніколаєвич.
А постанову куди складати будете?
А?
А постанову будете на кого виносити?
Я не буду встановлювати.
А, не будете виносити?
Я зауваження просто зроблю.
Ага, це дуже хорошо з вашої сторони.
Ніколаєвич. Ніколаєвич.
Це ж на мій розсуд.
Я понял.
Ніколаєвич. Дивіться, ви можете перевіряти у порушників посвідчення, я наскільки знаю, чи ні, не так.
Для встановлення особи можу і вас перевірити. Я ж не знаю, хто ви.
Для встановлення чого?
І чому ви сіли в цей автомобіль.
У вас якісь підозри?
Ну, до мене є підозра.
Які?
От чий це автомобіль?
Корейський чи якийсь.
Ну, я ж вам показував, чи дивіться, тут написано. Наталья Вікторовна.
Угу. Ну, я бачу, що ви не Наталія Вікторівна.
Я теж бачу, що ви не Наталя Вікторовна.
Ну.
І що? Він, ну, провірте орієнтировку, ну в угоні, не в угоні. Позвоніть Наталії Вікторовні, спросіть.
У мене нема номера Наталії Вікторівни.
Що ви від мене хочете? Показати вам посвідчення?
Да, посвідчення водія ваше.
І що буде далі?
Нічого, все буде добре, якщо воно у вас є.
А якщо нема?
Тоді ви не будете від'їжджати звідси.
А якщо в мене є, а я не буду від'їжджати.
Ну, треба від'їжджати, бо, бачите, тролейбус не може проїхати.
У вас є посвідчення водія?
Єсть.
Сідайте, від'їжджайте.
Від'їхати вам?
Не вам від'їхати, а собі від'їхати.
Ну ви тут клоунаду устроїли, я не розумію для чого.
Дивіться, ваш патрульний автомобіль порушив правила тепер вже.
Яку клоунаду? Ваш автомобіль теж стоїть порушенням. Чого?
Чого? Ми можемо відступати в зв'язку з службовим службовим обов'язком, да?
Тому що що у вас? У вас включений, у вас включений маяк, так? Так і мені включений.
Ну, для чого це? Я не розумію.
Ну для чого? Ви кажете, що автомобіль стоїть і пору... мішає тролейбусу.
Ну.
Ви думаєте, що якщо ви включили проблисковий, то тролейбусам стає, становиться намного легче или що?
Якби ви тут не стояли, ми б тут теж не стояли. Якби ви тут не стояли, ми б тут не, теж не стояли.
Подождіть, ну чого ви перебиваєте? Ви знаєте, що ви повинні з повагою відноситись до громадян?
Так я ж до вас з повагою нормально.
Підозрюваний. Так ви мене перебиваєте, це ви прояв неповаги, ви розумієте чи ні? Мені вже сто п'ятдесят вісім тисяч лет. А вам сколько?
Ну, добре. Ну, ви бачите, там було дата народження.
Ну, я не зафіксував.
Ну, як я ж до вас ніякі претензій не маю, хочу, щоб ви мені права, право керування передали.
Так ви, я вам об'ясняю, ви мене перебиваєте, це прояв неповаги.
Де що я вас перебив?
Вам не стидно, молодой чоловік?
Ну що я вас перебив?
Я розказую вам, ви мене перебиваєте.
Ви сміялися з мене. І устраюєте клоунаду, я непонятно тільки чому.
Мені це запрещено. Яку клона? Я...
Люди підійшли, знімають, да.
Дивіться, ми знаходимося проти цирка. Я прийшов в цирк взагалі.
Ну.
Вона просто людина попросила забрати. Ну тому, в принципі, я поз...
Ну, ви мені це пояснили, щоб ви мені забрати.
Я об'яс... я об'яс... Дивіться, я вам об'ясняю, що я прийшов в цирк, хотів клоунів подивитися. Ну так сложилось, що ну, другі получилося.
Підійшли ви тут.
Ну, людина попросила забрати. Щоб забрати, у вас має бути право керування.
Ну воно в мене є.
Ну, придивіть, будь ласка.
Причина перевірки.
Машина стоїть з порушенням. Я хочу.
Ну хай собі стоїть.
Ви хочете її забрати. Я хочу дізнатися, чи ви маєте право керування, хто ви, і хто ви, і хто ви такі, і хто ви такі.
В цьому районі ізнасилування не було недавно, ні?
Я не знаю, чи було, чи не було.
Ну так уточніть, може ви перевірите, чи не я там ізнасилував кого-нибудь. Ну, от, в принципі, я ж похож на особь мужского пола, да? Можна предположить, що в мене є половий член. А якщо в цьому районі було ізнасилування, значить можна мене подозрівати, що це зробив я. Логічно.
І до чого це?
Ну, я к вам веду к тому, що ви говорите, що машина стоїть з порушенням, а якого-то непонятного Не хотів би я виражатися этого самого.
Це ваш автомобіль?
Я должен. Да не мій це автомобіль. Я вам ви ж самі сказали, що я на Наталію Вікторовну.
То виходьте з автомобіля, будь ласка. Виходьте з автомобіля, будь ласка, я буду забирати на штраф майданчик.
Я ж його заберу, я вам покажу.
Нічого собі.
Я вам розказую, я заберу його.
Ну то пред'явіть, я ж у вас проблеми ніякої немає. Я ж вам з самого початку пояснив.
Хай він від'їде, зупиніть його, а потім перевірте його.
Молодой человек, если, если человек начал бы движение, да, и вы подошли к нему и сказали, машина с нарушенным стоит, тогда вы имеете право проверять удостоверение водителя.
Да. Потім перевірте вже.
Ну я ж не знаю, хто сів в машину.
Ну так подождите.
А вдруг він.
Я вам паспорт покажу, хочете?
Ну так пробейте по базе, у вас же ж база, у вас планшеты есть.
Ну база, база з чого? Я на це по, по лицю проб'ю.
Майте паспорт.
Ну есть номера.
Пойдет? Ну для того, щоб пробити.
Можна і па.
Тільки не поламайте.
Ну.
У мене ще один є.
Зараз під'їде, я проб'ю, проб'ю по планшету. Проб'ю по планшету. Ну, по базі. Ну добре.
Паспорт автомобіля.
Показчик поворотів де ваший тільки що був?
Інспектор патрульної поліції Проценко, що сталося?
Як як?
Інспектор патрульної поліції Проценко.
Проценко.
Лейтенант.
Лейтенант. Чого? Поліції? Полі...
Поліції.
Поліції.
Поліції я не знаю, я знаю поліцію.
Понял. А ви чому повертали?
Відійдіть, будь ласка, від мого колеги.
Так і це мій колега, відійдіть теж від нього.
Щоб ззаді не стояв.
Ну хорошо, ззаді, стійте збоку, ладно, які проблеми.
Бачите, він мене вбити, я ж не записую. Так, зараз
Ну ваш планшет вообще он защищен?
Так, колега ваш ззаді, мішає.
На, наруш?
Ну ви ж збираєтесь рухати. Ну ви збираєтесь, машина вже з порушенням стоїть.
Вы, вы, вы представляете себе, а?
Я ж не нарушив.
Ну?
Я ще не порушив нічого. Не нарушив.
Ну я ж не кажу, чи ви порушили, не порушили. Я прошу вас пред'явити посвідчення водія.
Ну так а чого ви не маєте? Ви не маєте права перевіряти, якщо я нічого не порушив.
Ну машина з порушенням стоїть.
Ну то в машині перевіряйте.
Ну то пред'явіть, ви ж хочете її забрати, а вдруг це не ви.
Ну забираю її. Давайте я от їду, якщо я поїду, то що ви доганяйте, перевіряйте.
Ну зараз я поїду звідси, зараз тут запаркують машину.
Так давайте ми вийшли працювати згідно законодавства та в законний спосіб, наскільки я розумію. Ну, я, в принципі, хочу подати відповідь. Я не бачу, мені не, не сложно вам показати удостоверення, ну немає підстав.
То вже ж...
Ну машина, ну хочу, да.
Ну ви хочете рухатись цим автомобілем.
Ну хай він поїде, рушить, потім зупините його і перевірите посвідчення водія.
Автомобіль не ваш. Ну я ж кажу, я зараз звідси поїду, вон бачите, він вже стоїть.
Ну так ви звідси їдете, хоп, і він рушає, і ви його зупиняєте.
Сказати документи, ви удостоверились, що нормальний я чувак, не в розыске, да?
І все красиво виходить, і ви не порушили закон.
Так, зараз що машину брати.
Добре.
Ну, Тільки для чого це все?
Так ви розумієте, ви розказуєте, що воно мешає этому движенню тролейбуса. Кажете, що я буду машину пробивати.
Так ви ще візьміть мою машину пробити ще, вона стоїть в другій стороні Києва.
Ну до чого?
Ну просто пробити, ви ж хочете пробити просто машину.
Чого? Я не, не розумію.
Ну що для чого?
Ну до чого це все?
Людина сіла забрати машину. Ну, в чому проблема?
Так я ж нічого нікуди не штрафую, не штрафую людину, нічого.
Да хай собі їде людина. Да хай собі їде, правильно?
Перевіряю.
Все, хай їде, правильно?
Перевіряю людину.
Ну хай їде. Ви ж його
Ну так хай їде,
А на основі чого вона
перевірили.
нічого ж проблеми ж немає.
буде їхати? В неї немає посвідчення, я не бачу.
У кого в неї немає?
Ну не пред'являє дана особа.
Так воно де може в того теж нема посвідчення.
Так і в мене може немає.
Так ви зараз за рулем, ви
Посвідчення. Так зараз я сяду за руля.
Ну і що?
Я сяду за руля.
Пред'явіть посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб. Щоб побачите.
Даже придивили колеги вашого.
Вас як звати?
Інспектор патрульної поліції Проценко, лейтенант поліції.
Я вас таким, кстати, представляв.
Лейтенант.
Яке?
Посвідчення можна?
Ти в сімейних кругах на берегу всіх
Посвідчення можна.
Дивно, що ж там в посвідченні написано.
Ну, міліція, що там ще може бути?
Що там з машиною?
Чудово.
Я погнав.
Чудесно.
Я тільки не, не розумію. Ну їдьте, не розумію тільки до чого це все.
Ну дивіться, коли він буде рухатися, тільки він буде рухатися.
Ні, я це понял, я це, я це вас зрозумів.
Ви його зупинили, і у вас є право перевірити посвідчення водія.
Тому що ви маєте право перевіряти документи при порушенні.
А
То,
Я знаю, що.
зараз не порушення.
що машина там стоїть з порушенням, це не значить, що я порушив.
От.
Математика проста.
Поможіть мені виїхати, бо вона затемнена, затемнена.
Ні, не можу.
Один каже
Не можна їхати?
Та їдь.
можна, другий ви можете якось определитися. Один можна, другий не може.
Та їдь.
Хто з вас старший? Лейтенант, а ви? Вас яка?
Кажу лейтенант.
О, теж лейтенант. Значить, сказав лейтенант, можна їхати.
Щасливо, щасливо.
<laughs>
Два лейтенанта. Если вместе взять, то один то
Ну все. Удачі вам, товариш.
Нам спасибо. Що я знав, як мене керувати.
Да?
Так давайте відійдемо, хай громадянин від'їде, бо не може від'їхати.